Вітання аграріям! Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про таке захворювання, як сажка озимої пшениці. З однієї сторони, якби зрозуміло, що багато з вас знає це захворювання, знає, коли і як з ним працювати, але сьогодні ми так, знаєте, трішки-трішки-трішки, але глибше про це поговоримо. Е, але все-таки залишається багато дзвінків. Е, от в мене фаза колосіння, пшениця дозріває, я по колосу покропив, а в мене все одно сажка, не спрацював препарат. Тому сьогодні ми дамо собі відповіді на ці питання, <laughs> чому не працюють препарати по колосу проти сажки. На наших полях пшеницю можуть уражувати декілька видів сажок. Найбільш поширені це тверда сажка, карликова сажка, інколи летюча сажка, але вона більше е, у нас може бути на, е, на ячмені. І всі вони, знаєте, трішечки по-різному все одно себе проявляють. Але що важливо? Важливо, знаєте, трішечки зрозуміти біологію саме цього захворювання для того, щоб розуміти, як з ним боротися. Симптоми ураження твердою сажкою ми вже бачимо в молочній стиглості, коли в нас виходить колос, він починає наливатися зерно, і ми бачимо, що у колосі колос чорніє, і у колосі замість зернівок утворені такі мішечки, які так розчавити, то там або така темна рідина буде, або вже таки більш висохне воно, воно, і це таки там буде, ці мішечки, вони ж називаються соруси, і там просто величезна кількість спор, які потім при обмолоті, звичайно, попадають і в ґрунт, і на насінину. Але в ґрунті вони зберігаються недовго, а от на насінині вони можуть зберігатися дуже довго. Наприклад, карликова сажка, так, вона проявляється, симптоми проявляються трішечки швидше, тому що ми бачимо такий відсталий ріст, дуже може бути така проявлена на тій рослині кущистість, і вже у фазі виходу колосу ми можемо побачити ці уражені рослини, але інфекція, спори більше будуть зберігатися довше в ґрунті. Тому, якби виходячи з цього, ми розуміємо, що основним способом контролю сажки все-таки є протруєння, тому що жодна, жоден фунгіцид потім не може захистити від е, такого захворювання, як сажка, тому що зараження відбувається через насінину, через ґрунт, е, саме у фазі от проростання, саме у фазі, е, якщо ми говоримо про карликову сажку, там два-три листочки, саме тоді відбувається зараження. І просто прояви ми вже бачимо набагато пізніше. Відповідно, нам здається, що можна потім ще щось зробити, оскільки хвороба проявляється набагато пізніше. Але ні, зараження вже відбулося. Якщо, якщо воно відбувається, воно відбувається От на початкових етапах розвитку, відповідно, тільки протруєнням ми можемо захистити свої рослини. Ем, які діючі речовини? Звичайно, що таким, знаєте, як називають там золотий стандарт контролю е, сажок, є така діюча речовина е, з групи триазолів, як тебуконазол. Якщо я в минулому відео говорила, що тебуконазол е, нам, ну, краще його менше використовувати, тому що він нам затримує сходи, особливо для пізніх посівів, то якщо у вас є, якщо ви зробили аналіз насіння і ви бачите, що у вас є зараженість сажкою, відповідно, краще все-таки обрати фунгіцидні протруйники, які в своєму складі містять тебуконазол. І в певній кількості, тому що для того, щоб захистити, знову ж таки, добре захистити рослину, відповідно, ці діючі речовини потрібні в певній кількості. Наприклад, для тебуконазолу ця кількість становить тридцять грам на тонну насіння. Тому дивимося далі, обираємо протруйник, який в своєму складі містить тебуконазол, і дивимося, який вміст цього тебуконазолу є а, в протруйнику. Ну, для прикладу, візьмемо такий м, протруйник, як Авіценна. Вміст, дивимося його хімічний склад, ось я тут його пропишу. І ми бачимо, що вміст тебуконазолу п'ятдесят грам на літр. Відповідно, рекомендована норма нуль п'ять нуль шість. Так? Якщо ми дамо нуль п'ять, нам трішки буде не вистачати тебуконазолу. Тобто ми розуміємо, що ми маємо дати максимальну норму нуль шість, ем, і ми отримуємо отих тридцять діючої речовини тебуконазолу. Напевно, можливо, як перерахувати, якби там, ну, якби просто співвідношення, але щоб вам було простіше, я тут наведу приклад, і ви собі зможете кожен от взяти продукт і перерахувати, або скористатися, скажімо, тими, про які я говорю, і просто використати їх в тій нормі, в якій я вже перерахувала. Тобто, якщо в нас є заражене сажкою насіння, ви зробили аналіз, або ви бачили прояви в полі, або ви хочете, знаєте, просто добре захистити насіння, тому що часто ми протруйниками працюємо максимальними нормами для такого захисту. Ви знаєте, вже компанії-виробники, вони якби і за нас вже подумали, і, як правило, в протруйниках при максимальній нормі вистачає цієї тої чи іншої діючої речовини для захисту проти тих чи інших хвороб. Ось, тому а, бажано все-таки, коли ми використовуємо протруйники, використовувати е, максимальні норми. Чому? Ось вам і перерахунок. Така діюча речовина, як флутриафол, для її потрібно п'ятдесят грам на тонну, щоб попало цієї діючої речовини для повного контролю е, сажок. Відповідно, наприклад, Кватрофорс, так? Е, він містить, наша норма нуль вісім літр рекомендована, але знову ж таки ми беремо літр, в одній літрі міститься флутриафолу п'ятдесят грам. Отже, ми дали повну норму для того, щоб захистити від сажки. Тритіконазол потрібно сорок грам, щоб потрапило на тонну насіння. Маємо Іншур Перформ, який в своєму складі містить тритіконазол в нормі вісімдесят грам на літр. Відповідно, норма пів літри буде достатньо для того, щоб захистити насіння від сажки. Ось таким чином будь-який протруйник ви можете подивитися, яка діюча речовина захищає від сажки. Я дала, які основні діючі речовини добре працюють проти сажок і які, відповідно, мають бути їх кількості для того, щоб не просто дати, знаєте, а для того, щоб отримати результат. Ось така інформація на сьогодні важлива, тому що нам важливо зрозуміти, що потім жоден, о, знаєте, пер-, перше, що зараження відбувається на початкових етапах, і жоден фунгіцидний, е, е, фунгіцид потім під час вегетації нам не захистить від сажок. Відповідно, потрібно обрати певні діючі речовини, і ці діючі речовини мають бути в певній кількості для того, щоб був повний контроль сажки. Різні види сажок – це достатньо шкодочинні хвороби, і якщо з ними не працювати, то відповідно і будуть втрати врожаю. Звичайно, що в останні роки, знаєте, ми використовуємо протруйники, і ну, дуже треба пошукати, пошукати інколи, інколи ще, дивіться, ще один момент – якість протруєння. Тобто ми маємо підібрати таку кількість робочого розчину, яка буде повністю покривати нам насінинки і, відповідно, кожну насінинку нам захистить. Тому що якщо, наприклад, якась насінина виходить, на, на яку не потрапив робочий розчин, як би ви якісно не підібрали препарат, це все прорахували, все рівно якби воно в кінці вилізе, вилізуть ці ознаки ураження. Тому ще до цього ще один пунктик – якісне протруєння. Ось так достатньо коротко, але я вважаю, що достатньо інформації для того, щоб кожен агроном, кожен фермер, кожен, кому, знаєте, хто вирощує пшеницю, щоб ми мали розуміння, чому ми працюємо саме так і не інакше. І зараз якраз, знаєте, ми якраз на порозі того, що ми готуємо насіння до посіву, тому обов'язково згадайте, що у вас робиться в полях, зробіть аналіз насіння, підберіть собі хороший протруйник для того, щоб закласти такий старт майбутнього врожаю. Ось це все, що я на сьогодні хотіла вам донести, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!